За період війни в Херсоні було чимало великих масштабних пожеж. Ми досить часто залучаємося до робіт пошукових людей з-під завалів. Дуже яскраво в пам'яті закарбувалася подія, яка мала місце в лютому поточного року, коли ворог з використанням тактичної авіації запустив керовані авіаційні бомби по центральній частині міста Херсона. Тоді одна із авіаційних бомб влучила в одноповерховий приватний будинок. Коли ми приїхали на подолання наслідків, нам, ми отримали інформацію від сусідів, що там, можливо, перебуває людина. Ми почали пошукові роботи, але на першому етапі ми не знаходили нікого, тому що були завалені стіни, стеля, елементи покрівлі. І дійсно під завалами ми виявили е, дівчину, молоду дівчину. Ми одразу приступили до рятувальних робіт. Дівчину звали Юля, я пам'ятаю. Ми старалися впродовж того, як ми її вилучали з-під завалів, а роботи тривали десь понад годину. Весь цей час ми з нею спілкувалися. Ми задавали їй різні питання, на які вона відповідала. І все для того, щоб вона була весь час в свідомості і підтримувала з нами тактильний зв'язок. Зрештою, нам вдалося її вилучити, передати працівникам екстреної медичної допомоги. Чесно кажучи, я був дуже вражений і був дуже здивований, як після влучання авіаційної бомби людина, скажімо так, жага до життя в людини перемогла. Перемогла її біль, її страдання. Я дуже сподіваюся, що Юля жива, здорова і почувається добре. Ми передаємо вітання їй від всіх рятувальників, які приймали участь.